Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – сніжинка. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата, добрий день, дорослі. До нас, дітки, завітала сніжинки. Мама сніжинки – матуся водиця. Сніжинка має велику родину. Є сини у матінки водиці, брати сніжинки, туман, дощ, лід. Роса і сніжинки – це доньки матінки водиці. Усі діти матінки водиці люблять різні пори року. Хто весну, хто літо, хто осінь, хто зиму. Зараз, діти, на дворі зима, а зиму люблять сніжинки і лід. Малята, сніжинки засмучені. Поки сніжинки сходили з неба, подув сильний вітер, і всі її сестриці розлетілися. Сніжинці сумно одній. Давайте допоможемо її знайти її сестричок. Пропоную вам зробити сніжинок із пластиліну. Спочатку, дітки, ми підготуємо наші пальчики до роботи. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, і нині ми спустилися до рідної землі. Веселими, грайливими літаєм навкруги і стелим білим килимом на поле, на луки. Дітки, для роботи нам потрібен пластилін блакитного, білого, синього кольору, стека, дощечка та картон. Як ви бачите, він у мене різної форми. Восьмикутний, чотирикутний та круглий. І ми будемо сьогодні з вами ліпити сніжинку. Від великого шматочка ми відщіпуємо маленькі шматочки, дітки, пластиліну і будемо скочувати з нього такі качалочки. Беремо, давайте почнемо з такого самого тяжкого. Візьмемо картон восьмикутної форми і будемо на ньому викладати сніжиночку. Я вже заготувала ось такі, ви бачите, качалочки. Будемо їх викладати на картон. Бачите, я ось отак викладаю. Зайвий пластилін стекою можна відрізати. Так, знову викладаю.
І так, така сніжиночка буде у нас на картоні. Далі сніжиночці ми зробимо такі, так будемо викладати тоненькі качалочки і будемо прикрашати нашу сніжиночку. Сніжиночки у нас не схожі одна на одну. Ось такі тоненькі і буду прикрашати. Так, я вже підготувала раніше, заготувала пластилін. Тепер тільки вам показую, як його сніжиночку ми прикрашаємо. Так, малята, погляньте, я прикрасила так сніг. Тепер ми можемо прикрасити кульками. Найбільшу кульку скочуємо і прикріплюємо її, притискаємо долоні посередині нашої сніжинки. Серединка буде. Далі ми прикрашаємо края наших сніжинки. Пальчиком притискаємо кульки. Так, погляньте, дітки, скільки можна зробити сніжиночок для нашої сніжинки, сестрички сніжинки. Як ви бачите, вони різної форми, да? І їх можна зробити по-різному, щоб вони не були схожі одна на одну. Дома ви також на аркуші картону прикрашайте свої сніжиночки. Буду чекати ваші роботи. Прибирайте своє місце після роботи, дощечку витирайте і обов'язково помийте руки з милом та теплою водичкою. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!